У минулому відео ми навчилися з вами відправляти повідомлення, переключати клавіатуру, цифри, букви, мову і так далі. Але цього зазвичай не вистачає, да? Недостатньо. Треба відправляти якісь зображення, фото, які ви зробили попередньо або зберегли з інтернету, хтось вам прислав, прислав. Ви зберегли його у телефоні. Все, що у нас є на телефоні, це зберігається у галереї. І нам треба звідти взяти і відправити комусь. Або, наприклад, ви сфотографували якийсь там документ, і вам треба його відправити. Що нам для цього треба? Для цього під текстовим полем ось у нас є іконочки сіренькі. Бачите, саме ці іконочки ми зараз з вами будемо роздивлятися, розглядати. Не оці, а оці, ті, що зверху. Да? І е, по черзі. Перша іконочка, котик або ще щось. Я його торкаюся, бачите, у мене з'являється замість клавіатури, у мене з'являються ці е, смайлики. Ну, якщо дозволяє вам спілкування, ви можете використовувати ось ці смайлики, відправляти м, таке різноманіття. Нас цікавить більше наступний. Це зображення, це, бачите, зображення, такий горизонт з сонцем. Ми так визначили, що це. Я тапаю коротенько сюди, оп, торкнувся, і бачите, у мене відкривається зараз моя галерея. Те, що у мене є на телефоні, от все, що тут є. Бачите, у мене одне, друге відео, зображення, відео, зображення і так далі. Якщо я у рамках цього поля буду протягати трохи вгору, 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 буде перелістуватись галерея. Я буду бачити, що там ще є. Дивіться. Раз, протягую, протягую. О, бачите, відкривається галерея і тут стає більше і більше. А я візьму ось, наприклад, це зображення. Да? Що мені треба? Я його тапаю, коротенько тапаю на нього, торкаюся. Бачите, з'явилася синенька справа, синенька циферка. Це означає, що це зображення виділено, і всього я зараз виділив одне зображення. Якщо я ось внизу, або тут, або тут внизу з'являється цей літачок. Якщо я зараз торкнуся літачка, відправиться одне зображення. І я виділив одне. Якщо нам треба два-три зображення, що ми робимо? Тапаємо на перше, протягуємо, тапаємо на друге, протягуємо. І так ви вибираєте, обираєте, скільки вам треба там зображень, відео, відео і так далі. Дивіться, цифра один, два, три. І бачите, ось внизу є літачок. Ось він внизу. Якщо я протягну галерею вниз, то цей літачок з'являється ось тут. І бачите, скільки зображень зараз вибрано? Три. Тобто буде відправлено всього три зображення. Тапаю на літачок, і у нас відправилося зображення.
Нагадую, що ці зображення, які ви відправляєте, вони лишаються у пам'яті телефону тому, кому ви відправляєте. Тому о, оці всі поздоровлення зі святами, відкриточки і так далі, ну, всім це вже, ну, не дуже подобається. Да? Бу-, треба бути оригінальним. І саме тому ми будемо записувати голосові та відео повідомлення з гарними, красивими фоном, фонами. Тому що ці відкриточки, вони, ну, дуже е, бентежать, не подобаються людям. Тому зберігаєте те, що вам подобається, в галереї, і потім з галереї безпосередньо ви відправляєте. Далі я вам покажу, як робити фотографії, наприклад, лічильника, да, води і відправляти. І далі я вам покажу через одне відео, як оце все видаляти з нашої переписки, у нашому випадку з нотатків, як групою вибирати або по одній штучці. Переходьте до наступного відео, попередньо потренувавшись з відправкою в галереї.